Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді помпа-насос ставковий для водойми якоїсь, модель JEP п'ятнадцять тисяч, фірма Sunsun, китайський виробник. Ця модель вже багато років використовується в водоймах нашими клієнтами, багато років випускають цю модель. Не можу назвати її самою високопродуктивною або суперекономічною по споживанню, але конкретно люди за нею приходять, тому що кажуть, що у них вона відпрацювала там шість-вісім років і хочуть саме це, тому що вартість цього насосу не дуже велика. Сумарно ми маємо по розмірах з префільтром довжина тридцять один сантиметр. Е, ну і так, там тринадцять-чотирнадцять по ширині і по висоті п'ятнадцять сантиметрів. Е, виглядає насос кріплення знизу. Сам по собі префільтр, який е, служить для чого? Щоб е, сюди не всмоктувались там листя, якісь голки і так далі. Е, щоб якщо це попаде в систему всередину, то можуть бути проблеми, тому що за, ну, перестане працювати насос і ротор, і він від перегріву може згоріти. Також на цій моделі є так, можливість регулювати поток. Це, в принципі, плюшка для доволі потужного фільтра. Не на всіх. О, фільтра, говорю, насоса. Не на всіх насосах йде, на, на потужних йде регулятор. Так, провід високоякісний, не боїться уфош. Від, так, потім довжина проводу плюс-мінус п'ять метрів, двісті двадцять з землею. Для того, щоб не переломлювався тут провід, ще до, ну, такий захисний елемент від перелому. Для того, щоб розібрати і добратися до ротора, який потрібно періодично промивати, викручуємо болтики і витягаємо ротор. Періодично його потрібно мити, щоб від нальоту не застопорилася робота цього, цього всього нашого насосу. Так, ну сюди, в принципі, я не лажу, я постійно раджу використовувати його з префільтром, але там чимось поступово промивати. Йде насадка на під'єднання, е, три діаметри. Е, значить, е, конус номер один це у нас двадцять шість міліметрів, потім, мабуть, буде, ну да, тридцять два, і потім йде Сороковочка. Якщо ви хочете використовувати цей насос для максимальної подачі води на водоспад, то раджу використовувати тільки на самому великому діаметрі. Чим менше діаметр, тим менше води буде виходити після насосу. У цього насоса п'ятнадцять тисяч літрів за годину перекачка, але це без навантаження. І підйом води п'ять і два метри. Але п'ять і два метри – це максимальна точка підйому. На цій висоті води, в принципі, ну, зовсім і не буде. Тому, якщо ви підбираєте насос і, наприклад, хочете поставити цей насос на максимальному діаметрі на висоті десь два з половиною метри, то можете реально ділити п'ятнадцять кубів на два, тобто на висоті два з половиною метри на максимальному діаметрі буде води реально десь плюс-мінус сім кубів. Тому не очікуйте, що характеристики, які пишуться, це без навантаження. Тому так, ці насоси. Цей, а, цей насос споживає двісті двадцять ват. Це не багато, не мало, тобто це посерединці, тому що ця модель е, багато років використ-, ну, виробляється. Зараз є більш е, економні насоси, але у багатьох із вас конкретно ця модель встановлена в с-, встановлена в систему фільтрації якоїсь. Є свої там посадкові мат-, посадочні матеріали, ой, посадочні місця, куди ви встановлюєте його. Ну і ви, в принципі, звикли до цієї, цієї моделі. Більш економічні насоси сьогодні є навіть у цього виробника Sunsun, але, але вони трошки дорожче коштують. Тому за оптимальні гроші, в принципі, насос адекватний. Недоліки, ну, мабуть, тільки один, що це не самий економічний насос. Але з урахуванням, хто інколи порівнює з дренажними насосами, так цей насос п'ятнадцять кубів качає, а споживає двісті ват, ну це взагалі мало. Тому може працювати постійно, ну, тільки для обслуговування, коли нам потрібно, ми його вимикаємо. Що ще? Провод доволі нормальний по довжині. Ну, нарікань немає, а переваги, ціна, якість, все мене влаштовує. Посилання на цю модель залишаю знизу під описом. Кого щось цікавить, переходьте на наш сайт zoocool крапка ю а. Дякую за увагу і до зустрічі.